І поки розігріваємо болгарки, як ви чуєте, ми продовжуємо своє знайомство з чудом китайського автопрому. Обмінюємося духовно, наповнюємо свій інь-янь та тазики з відпрацьованим маслом. Вам покажу, бо сам не знав, сам намацав, як міняється фільтр салона на цьому чуді. Всього-навсього сорок китайських тисяч на спідометрі, навіть ручка в целоховані. Відставимо поезію в сторону і перейдемо до діла. Бардачина. Відкриваєш його отак трошечки. І вириваєш його з внутрішнями. Бачиш, воно там є. Вон там он, на завісах. Воно, бачиш, бачиш, бачиш. Воно на завісах. І треба його вирвати звідти. Отако береш, трошки відкрив. І піднімаєш його вгору потихесеньку. Оп. Вилізло раз. І з цього боку вилізло два. Трошки прикриваєш і низ. Оп, і виходить. Баяк. І теперечки у нас фільтр набада. Відкриваєш оцю, одну, другу. Оп. Оп, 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 оп. Береш новенький фільтр і ставиш його туди. Отакого. О. Все. І збирай собі назад, як і було. Ну, сподіваюсь, тобі буде видно. Береш отак раз, встромляєш, низ поправив туди трошки. Потім хрум. Хрум. Я сказав. Хрум. О, хрум. Хрум. Фу. Фу.